Вітаю, друзі! Давайте послухаємо з вами військового про конфлікт з поліцією.
А сколько у тебя ранений было, человек?
Да три.
Три.
Боевых.
Значит, на нуле, короче, можно ездить, да? Ну, так и вышло, что началась война, да, и, ну, человек пошел воевать. На нуле можно ездить.
В втором году, когда война была в Харькове, ни одного полицейского я не видел в городе. Ни одного. И все адекватные полицейские, которые были в городе, они пришли со мной воевать. Половины уже нет. Вот и все.
Вот и все. Вот тут приехал, блядь, получил
Тут уже матюки, і бо там наїхало поліція, окружили цю машину, вони сидять, спілкуються там. Людина має три поранення і, здається, дев'ять контузій. І вони кажуть, в нього очі не так там щось дивляться. А які очі будуть дивитися після дев'яти контузій, трьох поранень? Куди вони будуть дивитися, ті очі? Добре, що вони в нього є, хоч ці очі. Розумієте? І оце це просто катастрофа якась. Він говорить правду, я впевнений на мільйон відсотків, що ті, хто дійсно поліцейські, ті, що дійсно захищають нас, мають захищати згідно Конституції, їх половину вже немає. І вони воюють. А все інше то таке, бла-бла-бла, заказушки, знаєте, поймать, забрать, у когось щось отжать, когось кріпить і все. Дякую тоді, до побачення.